Збір коштів на створення реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни започаткувала одна із громадських організацій Вінниччини. Так, під час благодійного концерту в одному із закладів міста, де виступав український реп-гурт, зібрали стартову суму п'ять тисяч гривень. З нами на зв'язку Ірина Добровольська, засновниця спілки «Код сили», яка нам більше розповість про благодійні акції та як можна долучитись до збору коштів. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як часто проводите такі заходи?
Е, ну, наразі це такий благодійний, то перший, де ми збираємо кошти на мрію. Ми вже розповідали у попередньому меню, розповідав мій, е, у попередньому інтерв'ю розповідав мій чоловік. А, він засновник спілки. Е, і в нас є мрія відкрити реабілітаційний центр для хлопців, які повернулися, будуть повертатися з війни, якби для того, щоб вони могли себе почувати у нашому суспільстві, е, ну, скажімо так, на уровні кожного з нас.
Скільки ж вдалося зібрати коштів?
Ну, зараз наразі, скажімо так, це був, як говорять у народі, да, перший блін комом. Ми трошки неорганізовано це зробили, тобто ми не знали, як правильно за донат продавати квіток, да, як правильно взагалі цю інформацію розповсюдити. Тому, грубо говоря, ті люди, які прийшли сюди на концерт, вони от задонатили, задонатили просто у банку кошти. Ми зібрали, ну, практично п'ять тисяч своїми силами. Але взагалі надалі плануємо це робити більш організованіше, і вже в нас є маленький досвід, тобто підтягнулися люди, які нам роз'яснили, показали, розказали, як це взагалі робиться.
Наскільки я розумію, збирали кошти на відкриття реабілітаційного центру. Розкажіть, яким ви його бачите?
Е, ну, взагалі, дуже важливо це, е, щоб був реабілітаційний центр, де хлопці будуть почувати себе максимально комфортно, е, тобто, щоб там був психолог, щоб там були реабілітологи, щоб там була можливість хлопців спілкуватися, от як говорив мій чоловік, да, щоб вони розуміли, що їх там чують, розуміють і відкрито, відверто з ними спілкуються і надають їм дійсно допомогу повернутися у це суспільство, тому що до війни це було одне життя, після війни це друге життя, а прийдя сюди, особливо інваліди, хлопці сталкуються з зовсім другим життям, яке їм треба навчитися жити. От. Тому ми плануємо дуже багато, якби щоб було всього у центрі. Ну, наразі це в нас вже є психолог, який готовий працювати з нами благодійно на першому етапі. В нас є реабілітолог, а надалі, я думаю, що наш центр буде, буде працювати на благо.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадую про благодійний концерт на підтримку Збройних сил України говорили з Іриною Добровольською, засновницею спілки «Код сили».